Понад тридцять мільйонів гривень на дрони для Азову. Таку величезну суму зібрали двоє дівчат з Києва – Аліса та Дар'я. Вони попросили друзів відкрити власні банки для збору коштів на п'ятдесят тисяч гривень кожна. І ця ідея настільки вибухнула в соцмережах, що приєднались більше півтисячі українців. І замість очікуваних п'яти мільйонів гривень разом зібрали понад тридцять. Як це втілювали, розкаже Орест Дрималовський.
Це Павло. Він тиловик Азову номер тринадцять. Павло приєднався до ініціативи Аліси Меженської, Дар'ї Червоної та фонду «Азов Ван» і зібрав п'ятдесят тисяч гривень для спільної справи на дрони для воїнів.
Пашенька, дуже дякую тобі за участь. Це твій трофей.
Дуже дякую.
Ти його заслужив.
Кожному з півтисячі таких тиловиків Азову, як Павло, дівчата вручають ось такі символічні жетони. Вони зроблені з підбитого російського танку.
Я мрію дожити до того часу, щоб я міг його показати своїм дітям, своїм внукам.
Павло – волонтер з досвідом. Це вже його третій збір. п'ятдесят тисяч гривень зібрав на диво швидко, за одну добу.
Були донати від двадцяти гривень, і десять гривень, і п'ятсот гривень, і тисяча гривень.
Дещо довше, упродовж тижня, свої п'ятдесят тисяч гривень збирав Денис. Це його перший збір у житті.
Ну, такий унікальний досвід.
І щоб якнайшвидше зібрати кошти, довелося зацікавлювати людей у соцмережах.
Я розігрував значки, я пропонував людям, що я їм відправлю е, пляшку пива з Полтави, полтавського пивозавода з крутим дизайном. Потім я пропонував власні консультації.
Але зібрав успішно. Такі збори швидко наповнювали загальну банку. Стежила за процесом збору Марія, операційна директорка фонду «Азов Ван». Дівчина каже, кожна гривня була під їхнім контролем.
Спочатку у нас було так. П'ять волонтерів, у них був час, і я кажу, давайте типу ділимо по секторам. На той момент у нас вже було типу п'ятсот тиловиків. Кажу, ділимо по секторам, і кожен перевіряє свого тиловика і вписує о восьмій годині вечора, скільки в нього станом на зараз типу грошей. Ну і таблиця підраховує суму, я доповідаю дівчатам, вони такі, у, не все так погано, як ми думали.
Побоювання Аліси й Дар'ї виявились зайвими. Спершу дівчата планували зібрати п'ять мільйонів гривень.
З першої хвилини вже було зрозуміло, що капець який ажіотаж, тому що я навіть не думала, що люди там встигнуть побачити цей пост, а там вже коменти неслися з першої хвилини.
Зібрана сума стрімко зростала, перетнула десять, потім двадцять мільйонів і до кінця збору доросла аж до тридцяти двох мільйонів гривень з плюсом.
Сума тридцять, рівно тридцять мільйонів, вона сталась рівно в годину дедлайна. О дванадцятій годині ночі.
Кожна зібрана гривня підсилить спроможності легендарної бригади Нацгвардії «Азов». Її воїни на чолі з Редісом вже виконують бойові завдання в одній із найгарячіших точок на фронті.
І що не менш важливо, двом дівчатам вдалося не лише зібрати величезну суму, але сформувати середовище тисяч однодумців, небайдужих людей, які разом можуть бути надійним тилом для воїнів.
У мене є відчуття, е, наче якщо я діятиму щодня, е, то я можу зробити щось, аби прискорити перемогу хоча б на один день. І для мене особисто навіть один день він, е, він, він неймовірно важливий, тому що за цей день можна врятувати десятки життів, і разом з цими життями ще сотні людей від досвіду скорботи, е, який я по-справжньому відкрила для себе тільки на цій війні.
Орест Дрималовський, Дмитро Кобзар, програма «Вікна», С Т Б, Марафон.